Салют, танкіст, бабка на зв'язку. А у нас в грі заїхав розіграш на контейнер відпад. Але цього разу заїхав прям мега розіграш. Тому залишайся, будемо відкривати багато контейнерів, буде цікаво. Ну, але для початку я б хотів би тобі нагадати про розіграш, який буду влаштовувати я на 1000 підписників. Набирається 1000 підписників, я оголошую умови і починаємо проводити розіграш. Тому ти знаєш, що робити. Підписуйся на канал і став палець вверх цьому відео. Ну а ми поїхали! Ось так виглядає цей розіграш. Тут просто нереальна кількість золота потрібна, щоб закрити всі етапи. У мене навіть немає стільки золота, там щось біля 67 тисяч. Тому я не знаю, чи вистачить, але 51 прокрут. Це прям дійсно багато, тому відос буде довгий. Ну, але знову ж повторюсь, певно, мені не вистачить, щоб прокрутити її до кінця, хоча, може, щось буде падати з контейнерів цікаве. І буде компенсуватися і додатися золото. Ну, поїхали. Перший прокрут за 100 золота. От що людині, яка прокручує просто за 100 золота, може звідси випасти? Ух ти! Контейнер з анімованим аватаром. Так, це ми відкривати не будемо, потім відкриємо. Їдемо далі. За 100 золота, якщо чесно, анімований аватар, ну, в принципі, таке собі, збери їх усі. Відкриваємо відразу. Так. 4 нагороди. А, ну да, тут, в принципі, талісман не показує, тому 4 нагороди. Хоча мені, в принципі, не до кінця подобається отак відкривати. 5 нагород. А, це компенсація 1000 золота. Ну, класно. Не до кінця мені подобається так відкривати. Мені подобається спочатку крутити рулетку повністю, а потім відкривати. Тому давай будемо її крутити. Ну, вже стало більше, ніж 40 тисяч золота. Будемо крутити, а потім відкриємо контейнер і подивимося, нам вистачить до кінця прокрутити чи ні. Чи буде в тому смисл, чи ні. Може я достану контейнери відпад. Їх тут аж цілих 20 штук. Ну і в принципі я не буду оголошувати, які тут ще є контейнери, ти сам бачиш, їх тут дійсно багато. Так, я вже навіть не рахую, який це прокрут. Просто, о, за одну золото. Оце прикольно. За одну одиницю золота, що може випасти. Ну, в принципі, може бути. <laughs> За одну одиницю золота тут будь-який контейнер може бути. Так, їдемо далі. Аж 3 чорні скриньки, ну це класно, з них може нормально так вернутися золото. Ну, якщо доберешся там хоча б до рівня 5. Але, по-моєму, я максимум взагалі, що в мене вийшло, це добратися до 6 рівня.
Далі чомусь не падали, хоча шанс випадання там 25%. Контейнер з кастомізації, боже, їх ще аж два штуки може випасти. 565 золота. Ну, в принципі, ще не такий болючий прокрут, там в кінці три містичних контейнера, там в кінці по 4,5 тисячі золота прокрутим. Так, давай. Хочу, щоб мені випали ось ці контейнери нового типу. Цікавий контейнер, в якому контейнера може бути або танк, або золото. В принципі, прикольно. Ну, в такому випадку краще золото нехай би випадало, але знову прокрут за одну одиницю золота. Що цього разу кому вернеться за вложене золото? Один контейнер збери їх усі. Ну, така їх, в принципі, ціна. Я би більше за них і не дав. Так, що в нас тут? Оу, два мегаконтейнери. Ну, але це дуже довга рулетка. Пиши в коментарях, що випадало тобі, скільки злив золота ти. О, розкішний сюрприз, класно. Скільки потратив золота, що тобі вернулося? Чи ти окупився, чи ні? Пиши все в коментарях, розказуй. Знову три містичних. Ну, хоч бери і розбивай на два відео. Але, думаю, ні, зроблю одне довге відео, але всім буде цікаво подивитися, що можна отримати з цієї рулетки. В принципі, тут там, це ж рандом, тут шанси в кожного різні. Хтось комусь може нападати купу всього за, там, я не знаю, 5-6 прокрутів, о, знов за одну одиницю золота. А комусь до кінця докрутити, і він навіть не окупиться, а буде в мінусі. Чорна скринька. Хоча розіграш на контейнер відпад, як на мене, це один з найкращих розіграшів. Ще для мене крутий розіграш ще вищі хижаки там теж. Доволі таки класно можна підняти собі якусь машинку. Там, по-моєму, за 23 тисячі золота. О, ще один розкішний контейнер. За 23 тисячі золота ти забираєш по-любому десятку, плюс ще до того, ще тобі може щось випасти. Так що це доволі крутий розіграш. Контейнер з кастомізації. Добре, один контейнер з кастомізації лишився. Ну, але ще лишилися контейнери з анімованими аватарами. Все. Більше цієї шляпи не випаде. 990 золота. Що може випасти за таку кількість золота? Звичайно ж, аватар. Як тут може бути по-іншому? Знов за одну одиницю золота. Ну це прикольно. Тут я дивлюся, їх багато.
Два контейнери збери всіх. Багато раз вставили по одній одиниці золота. Так, то не тут можна подивитися. А тут на 6 рівні, на 12-му, на 18-му, на 4-му. Кожних 6 рівнів буде за одну одиницю золота прокрут. Ну, це дійсно прикольно. Хоча, я думаю, вони, розробники, в мінус не пішли, вони просто розбили те золото на остальні прокрути та й все. Виглядає воно все гарно, але насправді розробники тут явно не в мінусі. Так, їдемо далі. Вже скільки мені прийшлось продати колекційних танків, щоб закрутити цю рулетку. Як я їх буду відновлювати, я не знаю. Так, уже 1200 золота, це вже таки доволі, доволі така вагома кількість золота. Чорна скринька. Чорна скринька не окупить 1200 золота. Хіба там випаде другий рівень, потім третій рівень. То так, да. А так навряд чи. Ще одна чорна скринька. Майже 1500 золота за прокрут. І що в нас буде за 1500 золота? <laughs> Аватар. Ще два рази може випасти аватар. О, одна одиниця золота. Ще не я б хотів би, щоб мені зараз десь дропнулися контейнери відпад. І я просто би все. Ну, на цьому я б завершив би крутіння цієї рулетки, перейшов би в сховище і відкривав би контейнери відпад. Тому що з 20 контейнерів відпад по-любому має дропнути щось нормальне. Я в це вірю. Містичний контейнер. Добре, дякую. Все-таки хотілося б витягнути цей головний приз посередині 20 контейнерів відпад, тому що це дійсно класно. Ще один розкішний контейнер. Ну, побачимо, що з цих розкішних контейнерів дропнеться. Бо може і нічого толкового, а може і витягну назад якісь прикольні танки. Ого! О, за це по-любому став лайкос. Все. Я думаю, на цьому поки я закінчив. Я переходжу в сховище і почну відкривати то, що в мене тут нападало. З чого ми почнемо? Давай ми почнемо з контейнерів з кастомізацією. Теслаган непогано. Класний обвіс, як на мене. Аватар, ну, як же ж без аватарів? Аватари в мене за мною слідкують постійно. Знову аватар. Ну, в принципі, тут, окрім фону профіля і обвісів, нічого гідного такого і немає. Добре, все, відкрили. Їдемо далі. Ще є такі контейнери з аватарами. Давай подивимося, що тут є. Клас. Це було анімоване, я так розумію, бо вони тут всі мають бути анімовані. О, це прикольний. Треба буде собі його поставити. Давай, встановимо відразу. Давай далі, що там ще випаде. Ну, цей в мене є аватар. Так, далі. Що відкрити далі? Звичайно, збери їх усі. Ну, ще вернеться 1000 золота.
А може і випаде який танчик. В принципі, буває, час від часу з них щось падає, але я би на ці контейнери не розраховував, я би їх не купував би і не відкривав би. Отако, як десь можна їх витягнути, наприклад, з рулетки чи ще десь, то так. А як на мене, це безтолкові контейнери. Сертифікат на 28 тисяч вільного досвіду. Ну, це непогано. Жалко, що один, могло там три випасти. Ще один. Це краще, ніж сірі бустери. Нехай краще випадає отак. 1000 золота вернулася, чудово. Давай танчик, може, якийсь. Воу, воу, клас, в мене цього танка не було, тому це вже плюсик. Це вже, звичайно, плюсик. Восьмий рівень, преміум на ПТшка. Картонна, звичайно, але в мене її не було, тому я рахую це, в принципі, класно. Так, далі що в нас? Давай далі містики повідкриваємо. Що в нас дропнеться з містики? Може хоча б один сертифікат? Ні, 100 золота. Або, ну, давай 100 тисяч золота. І ми розійдемося. І всі будуть щасливі, особливо я. Так, 100 тисяч кредитів. Майже, майже, золотеньке має бути, а не сіре. 2 тижні преміум аккаунту. Дякую, но в мене його достатньо. Відкриваєш контейнери, і той преміум просто додається, додається, додається. Скоро має, в принципі, бути івент на злив ресурсів. Я так думаю, то можна буде трохи злити. Що не одного містичного сертифіката не дасиш за 13 контейнерів, come on. Містики ви геть зіпсувалися. 200 тисяч кредитів. Дякую, дуже дякую. 100 золота. Ну, краще, ніж кредити, але дай одного сертифіката, чому жмешся? Ні, взагалі, певно, пофіксили трохи містики, тому що з них перестало взагалі щось падати. 200 золота, добре, останній. Може, в останньому даш сертифікат, і ми з тобою розходимося по-хорошому. Ні, 200 золота, розходимося ми і так по-хорошому. Так, думаю, зараз відкриємо чорні скриньки. 7 чорних скриньок. О, чорна скринька другого рівня. Ну, це добре. Потрібно золото потрохи вертати, відновлювати колекційні танки, які я продав. Ще одна скринька другого рівня. Тут просто 300 золота, ну ще 4 контейнери. Ще може щось, ух ти, знову скринька другого рівня. Може випасти і другого, і третього, тому давай. Зроби для мене ласку. Ні. Хоча і так, я скажу, вже декілька, скільки це третя, по-моєму, чи четверта чорна скринька другого рівня. Ще одна. В принципі, прикольно, прикольно. Так, тут уже нічого. Ну, дякую на тому. 5 скриньок другого рівня. Ну, може ще одна, давай третього дропнись. О, зашибенно. Четвертого відразу, ну це класно. Відразу і четвертого, і третього. Прям чудово. Щось підкручено на цих чорних скриньках, я не поняв. О, вже відкручено назад. Ну, 600 золота теж приємно.
Знову третій рівень. Клас. І останнє другого рівня. З неї щось буде чи буде? Ні. Але 400 золота. Тим не менш. Так, є дві четвертого і дві третього. Відкриваємо дві третього. Може ще одна дропнеться четвертого. Хоча, я думаю, на цьому вдача моя на чорній скриньці закінчилася. Хоча ні, дропнулася одна ще четвертого. І 800 золота. Непогано, непогано. Три штучки четвертого рівня. Буде хоч одна п'ятого? Так, 1000 золота. Доволі приємно. Ух ти. Шостого рівня, навіть так. Клас. Це поки що, певно, максимально, яке я відкривав шостий рівень. І тут пусто. Як пусто, 800 золота. Давай, дропнися сьомий. Ні, стоп, це і є сьомого. Ні, ні, це шостого. Переплутав, вибачаюсь. Давай сьомого, будь ласка. Ні, на жаль, ні. Але 2000 золота, тим не менше. Що не може не радувати. 4 мегаконтейнери. Давай відкриємо їх. 4 нагороди, 1500 золота. Непогано, непогано. Невже ще мені вернеться те золото, яке я потратив? Хоча я думаю, навряд чи, але... Давай танчик якийсь падає, колекційний. Угу. Поняв, поняв, прийняв. І останній крайній мегаконтейнер, з якого нам 300 золота випадає. Ну що ж, лишилося в нас 3 новеньких розкішних контейнера і 20 контейнерів відпад. Давай відкриємо ці. Все рівно це контейнер з контейнерами. На щось мені похоже на контейнери сюрприз. Об'єкт 907. Клас. Так. Бурасик у мене є. А 907 я, до речі, продав, щоб крутити цю рулетку. І К-91, ну ясно. Так, почнемо ми тут або 5000, або об'єкт. Прикольно, 1,5 і каша. К-91. А якщо він мені падає, в мене є, то що? Ні, 1750. Яка компенсація? Якщо в мене є танчик? Ага. Така сама компенсація, яка може випасти. Ну, в принципі, прикольно. 1,5. А тут у нас... А от об'єкт давай. Давай, об'єкт. Дропнися. Краще об'єкт, ніж 5000 золота. Ну, ладно. 5000 золота теж непогано. І що, лишилося в нас 20 контейнерів відпад. 41 тисяча. В принципі, мені золото повністю все вернулося, яке я потратив, а я ще не відкрив контейнери відпад. Дуже цікаво. Так, фіксуємо, пам'ятаємо, 41 тисяча золота. Скільки мені дропнеться з цих 20 контейнерів відпад? Перший контейнер мімо. О, то ще я два контейнери додатково залутаю. Це файно.
Не поняв. Що це таке? Це точно я відкриваю ті контейнери? Бо щось не розумію, що по 3 нагороди, там має бути така... О, оце щось подібне. Контейнер відпад, 200 золота. Ну ладно. Я і так вже, в принципі, окупився, так що все остальне йде в плюс. 100 золота. Ну, але по 100 золота давати теж не прикольно. Один ключик. За 300 золота його можна продати, але... Ще раз 100 золота. Так, давай, друже. Може, якось сюди класно, то ще там щось. Що там ще в мене є? А ключик в мене їх вже 4 є. 4 контейнери відкрив і тупо, тупо 0. Це взагалі не прикольно. Містичний контейнер. Клас, дякую. А, якраз мені там бракувало, по-моєму, одного містичного контейнера, щоб другий рівень відкрити. Другий містичний контейнер. Не хочу я містики, тому що з них не випадає сертифікат, який я прошу. 30 днів преміуму. Що, невже нічого не дропнеться? З 20 контейнерів відпада 3000 золота. Розумію, файно, файно. Але мало, хочеться більше. 500 золота, ага. Захотів більше, дали менше. Скільки максимально золота може випасти? Я щось не пам'ятаю. Ну давай. Класним, подивимося. Ні. Я ж гляну, по-моєму, тут подивитися можна шанси. Треба вниз сам гортати, там де золото, золото, золото. 0,02%, 100 тисяч. Ну, але, в принципі, може 100 тисяч. Давай, містик. Трошки ми змінимо контейнери, подивимося, що падає. Другого рівня, може з другого рівня сертифікат. А може і зараз? Ні, 200 золота. Давай тоді чорну скриньку. Зараз випаде другий рівень, потім третій, і так до 10-го, і класно 250 тисяч золота, і я буду радий. Да. От прям я відчуваю, що отак і має бути. Але мені здається, Wargaming думає по-іншому. Ну, звичайно ж, Wargaming думає по-іншому. Так, давай. Давай мені містичний сертифікат, ну йолки-палки. Я не знаю, з другого рівня випадає ще буває гірше, ніж з першого рівня. Пофіксили містики, ой як пофіксили. Раніше частіше набагато, мені здається, що падали містичні сертифікати, а тепер... Так. Я відкрив уже більшу половину контейнерів. У мене лишилося 9 контейнерів відпад, і то через те, що мені ще 2 дропнулося. І мені ніфіга не випало. Ніфіга цікаво не випало. Раз 3000 золота дропнулось і все. Що розробники думаєте, ну... То тако нормально, да? За 20 контейнерів ні одного танчика? 500 золота. Ну це взагалі якась діч. Так, більше нагород, містичний знову, 1000 золота. Ну дякую, але можна і більше золота, там і 10 тисяч може дропнутися, на нього шанс непоганий доволі, 3000. Оу, танчик, якого в мене нема. Це вже, виходить, за цей розіграш я другий танк. Другий танк і випав, якого в мене нема. Ну це прикольно.
Знову 3000 золота. Ну дякую, хоча починає сипатися золото. Оп, давай, давай. 3000 золота. Що то я потягнув удачу. Так, чорна скринька, 200 золота. Ні, певно, удачу я вже всю витягнув. Ну, хоча декілька раз підряд, можна сказати, випало по 3000 золота. Це дуже і дуже прикольно. 10 тисяч золота. О! Ось цього хоча б я чекав. От на цьому моменті точно можна сказати, що я чудово окупився в цій рулетці. Забрати. І ще в мене тут є деякі контейнери. Так, в мене є два містичних контейнери. Давай вже нарешті мені сертифікат. Скільки можна? Я вже скільки відкрив містиків сьогодні, і ні одного сертифіката. Диви, ні одного. Ладно, фіг з тобою, містик. Чорна скринька. Що? О, другий рівень, правильно? Правильно. І 100 золота дуже багато. Але другий рівень випав, в принципі. Ще один другий рівень. І вже максимально 400 золота. Прикольно. Ще дві чорних скриньки. Що мені буде там? Третій рівень дасиш? Ні, поки не хоче. 300 золота. І крайня чорна скринька у нас приносить 400 золота. Ну що ж, 68 тисяч золота. Прийшов я в рулетку, у мене було 39 тисяч золота, майже 40. Добре, рахуємо 40. Тобто зверху я ще нафармив 29 тисяч золота. І отримав два танки, яких у мене не було. Я рахую, я просто шикарно окупився. А як окупився ти, пиши в коментарях. Ну що ж, дякую тобі, танкіст, за перегляд та до зустрічі в наступних відео.